Шановні друзі, депутати, вагітні жінки, доброго здоров'я. Сьогодні ми поговоримо про Toyota Corolla Круту, не те відео. Сьогодні ми поговоримо про J B L Tour Pro два. І якщо ви скажете, що блін, а що може J B L зараз нам запропонувати, то я скажу, а ось це. Ось це вони можуть нам запропонувати. Це <laughs> кейс з екранчиком. Отак ви робите, отак, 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 отак. І у вас тут, бачите, невеличкий і прикольний екранчик. Що такого в наушниках J B L за дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень і чи можуть вони зробити конкуренцію, наприклад, тим самим моментом True Wireless три, ми сьогодні і будемо розбирати. З вами Мокіч, ви на каналі PortaTIV точка ю а, і ми починаємо. Погнали! Почнемо ми, звісно ж, з розпаковочки і подивимось, що у нас тут всередині. Коротше, ось такий у нас кейсик, точніше не кейсик, а коробочка. В коробочці у нас ще одна коробочка, дуже елегантно зроблена. Видно, що все ж таки це преміальна продукція, і всередині нас зустрічає ще одна коробочка. Боже, коробочка в коробочці і ще в одній коробочці. Давайте розпакуємо, подивимось, що тут у нас є. У нас тут є амбушури, і це дуже незвично для навушників, бо зазвичай в комплекті також йдуть амбушури. Їх всього дві запасних, і це так собі історія, якщо ми говоримо про навушники за десять тисяч гривень. Хотілося, щоб якась хоча б пінка була чи щось подібне. Але що маємо, то маємо. Також тут у нас є документація, багато документації. М, пахне документацією. І, звісно, кабель для зарядки. Це ю ес бі сі на ю ес бі ей. ю ес бі сі, до речі, односторонній, точніше ю ес бі, ю ес бі ей односторонній, що дивно для J B L, бо у них є фірмовий ю ес бі ей двосторонній. І, в принципі, все. Ну і, звісно, самі навушники в цьому прекрасному кейсі. Кейс здоровий і крутий. І давайте одразу тоді вже про дизайн. Кейс, він, е, дійсно привертає увагу. І перше, коли я прийшов в магазин, і мені пацани кажуть: о, дивись, це як AirPods. І ти його розблокував, подивився, і дійсно приємна штука, тому що раз, відкривається однією рукою, два, навушники дуже легко висовуються, три, він прекрасно виглядає і, звісно, він унікальний в тому плані, що є екранчик, за допомогою якого ви можете навіть дивитися повідомлення з Телеграму. І це, знаєте, прикольна штука для сучасного гаджетомана, який вже все бачив, все розумів, і наче для нього от кейс, от такий має бути кейс, як оцей Momentum, звичайний, але ні, J B L придумали якусь штуку, яка вирізняється з усіх інших кейсів. Це прикольно. Наушники на поціновувача, насправді, якщо ми говоримо про кейс, що він, ох, клас, тільки оця циганська така тут є глянцева виїмка, але при всьому цьому він крутий. Навушники тут дійсно на поціновувача, бо раз, це ідеальна форма, яка взагалі може бути, це оці вісюльки, це як AirPods, прошки, тільки з правильним розташуванням елементів і з ергономічною формою. Ти коли кладаєш собі вуха, то ти розумієш, що, блін, ну це те саме. І все воно отлично тримається, отлично виглядає, але також є нюанси. Перший нюанс — це те, що воно зроблено як soft-touch пластику, так і з ергономічних всяких прибамбасів, типу збоку, як ви зараз бачите. Тут є такий рельєф, його дуже класно тримати і ціпко воно тримається в ваших руках, але при всьому цьому є отой самий глянець, який і показує вам, що привіт, друже, я J B L, і я все ж таки хочу, щоб у мене було багато того самого глянцю. Коли ти вдягаєш вуха, то ці навушники тобі не кажуть, що вони там типу спортивні, чи вони якісь там е, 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 оці еталонно е, usual використання, коли ти можеш і з костюмчиком його носити, і з чимось ще. Воно таке, знаєте, J B L-івське. Це, скоріш за все, класичний е, твій вигляд, тут як в мене, да, цей casual, який в тебе там джинси, футболочка, е, шкарпеточки, і погнав, воно, в принципі, сюди підходить. Але я не можу сказати, чи буде воно сильно підходити спортсменам. Напевно, ні. Чи буде воно сильно підходити діловим людям, які носять костюми, також е, сильно не знаю. Але що маємо, то маємо. І саме оці мінуси, які я проговорю, це є мінуси цього глянця, який тут є. Але він, ну, комусь може сподобатися. Всьому іншому мені вони дуже зайшли. Тут навіть надпис Tour є, J B L, ці винесені мікрофончики. І всьому цьому вони нормальні. Але я не можу сказати, що от коли ти їх побачиш, ти скажеш, о, це щось дорогуще за десять тисяч гривень. Якщо ми заговорили за форму, то значить, що нам треба спочатку провести тест Максима Співака. Ба-ла-па-па-па-па. І я не просто так прогнав цей тест Максима Співака, тому що це одні з найзручніших навушників, які у мене були за останні часи. От я просто з ними посидів, і я це зрозумів. Чому? Тому що раз, форма вісюляк отака, два, сенсорне керування, яке працює, не дивлячись на те, що довго, от я тапнув, от пройшло, напевно, секунди півтори-дві, але є зрозумілий фідбек, є зрозумілий звук, і тобі цим зручно користуватися, не дивлячись на затримку. Так само, як у мене з маршалами. І якщо говорити вже про зу-, про зруч-, про і сущність, про сущність, про зручність навушників, то я можу сказати, що це, напевно, е, з останнього року найзручніші навушники, навіть зручніші за мої Marshall Motive V N C, які я вибрав саме за рахунок дизайну і зручності. Керувати нормально, в вухах сидять класно, знімати їх також прикольно, бо тут є отака, е, бачите, в-, виштамповочка, і, е, цим самим воно і підкупає людей, які люблять ергономічні речі. І тепер ще один сліпий тест. От у мене навушники в вухах, у мене є кейс, не той кейс, я його взяв, відкрив, тепер мені треба покласти навушники.
Раз. Два. Ну, майже зручно. Тепер давайте я отакі лежу собі, мені треба Nintendo Switch, мені треба наушники, я їх дістаю, вкладаю, закриваю. Нормально, нормально. Це шість і два із сім і п'ять, тобто нормально, десь там завтичок є, але при всьому цьому достатньо зручно. І якщо ми говоримо за ергономіку, обов'язково сказати про кейс. Кейс, він шедевральний в тому плані, що ми бачимо тут можливість керування плейлістом. Да? Оп, плей, пауза, все працює. Далі ми бачимо ліхтарик. Отакий ось, ми можемо йти і світити. Корисно? Я думаю, ні. Find My Buds. Дуже зручна функція. Ви можете отак викласти навушники. Right, start. О. Клас, клас. Чому раніше це ніхто не зробив, не зрозуміло. Якщо казати про тактильність і про приємність відчуттів, то це є якийсь AirPod Nano першого покоління, плюс-мінус так само працює. Тобто для кейса нормально. Це ж вам не вейп якийсь, де вже все відточено і сенсорні панельки там працюють ідеально. Також можна перемикати notification і всякі там повідомлення, наприклад, від Telegram, щоб воно вам показувало, воно показує це. Також автоплей пауза. Тут можна перемикати різні режими типу voice over, коли ти йдеш, йдеш, тобі хтось звертається, ти клоц, перемкнув, в тебе музика м, стала набагато тихіша, і ти чуєш все, що тобі кажуть. Також ти тут можеш вибрати wallpaper screen, дуже прикольно, я не знаю, навіщо воно. Screen brightness, ти можеш яскравість регулювати. Так само ти можеш активувати Spatial Audio, тобто просторове це звучання, воно буде реагувати як AirPods прошки ваші. Є таймер. Прикольно, ліг собі, послухав музику вночі, воно автоматом виробилось. Є пресети еквалайзера. Е, друзі, я по цей час все кажу про кейс. Далі є режими перемикання A N C, Ambient Sound і оцей, як він там називається, коли ти все чуєш. Да? Це прикольно, з кейса це дуже зручно робити. Дістав, клоснув, пішов. А не оце тикаєш по наушниках, але і по наушниках, якщо тикати, також все нормально працює. Так само тут можна регулювати гучність, бачите, гучність, отлично. Далі йдемо, все. Це все, що тут є, і функцій дуже багато. Також тут показується час, тут показується рівень заряду самого кейса лівого і правого навушника і показується кількість повідомлень і підключення до вашого смартфону. J B L молодці, ви зробили щось дійсно унікальне, це як Peugeot. От нещодавно я катався на триста восьмому тиждень, і вони зробили не швидку машину, але настільки емоційну, настільки прикольну на тому один і п'ять дизель, який споживає три літра по Києву, що ти кожен раз дивишся на неї і такий, блін, ну це класно, це зробили. Тут так само, вони не найкращі навушники за свої гроші, і зараз ви зрозумієте чому, але оцей кейс – це реально вау-ефект. І повірте мені, спочатку цей вау-ефект буде у вас, а потім буде вау-ефект у всіх, хто буде бачити, що ви там щось тикаєте на кейсі. На кейсі для навушників. Заряджається, звісно, по ю ес бі сі.
Якщо ми далі погнали по функціональності, то далі продовжую тему цих навушників. Це більше як гаджет. Це не просто наушники, які гарно грають, це саме гаджет. І ми повинні одразу собі встановити додаток, який називається як J B L Headphones. Отак він виглядає. І тут, ну, реально багато чого цікавого є. По-перше, режими переключення. По-друге, Personify називається ця функція, коли м, за допомогою мікрофонів і звуку підстраюється звучання під вашу вушну раковину. І це працює. Це працювало ще багато в яких різних навушниках, типу там, Soundcore Liberty три Pro, і воно тут також прикольно працює. Тобто та людина, яка любить слухати, не знаю, бас, в основному отримає саме за допомогою своїх раковин те звучання, яке їй подобається. Повірте мені, тут є налаштування дуже гібке еквалайзера, тут є режими Spatial Audio, тут ви можете налаштовувати можливість перемикання різних треків і, в принципі, контроль лівого і правого наушника. Тобто вам треба, щоб тут перемикався режим Ambient Sound. Окей, тут треба, щоб за допомогою двох тапів відбувалося то-то, то-то. Окей, є Voice Aware, також ця функція, ви можете налаштовувати, щоб сильно глушило музику чи не сильно, і щоб сильно було чутно людей навколо вас, чи не сильно. Також, якщо ви трошки переслухали музики десять років, як я, у вас одне вухо погано дочуває, а інше нормально, ви можете собі трошки змістити баланс, наприклад, щоб зліва грало тихіше, справа гучніше, і, можливо, цим ніхто не буде користуватися, але у людей з особливостями слуху ця штука буде в фаворі, повірте мені. Також тут є помічники, є Amazon Alexa і Siri, яка, які адекватно працюють, і якщо люди користуються цими помічниками, то, повірте мені, тут ви також будете користуватися. На жаль, J B L не вийшли з тої самої болотняної країни, і коли ми вибираємо мови для voice-over, да, коли ти хочеш, щоб ти там щось перемикав і в тебе там ambient sound, то якими тільки мовами ці наушники з вами не будуть розмовляти, але українською не будуть. Тут є англійський, нідерландський, французький, дойч, італьяно, японський, китайський, португальський, рацький, рус, рус, щось таке, яке, якась ще мова дивна, ще один якийсь китайський і еспаньол. А ось українського нема. J B L, походу, думають, що ми не доросли до його продукції, хоча у нас вона офіційно продається, і не додають. Чому, не зрозуміло. Автомобілі вже виробники додають майже всі, а ось тут такого нема. Це фігня. Також ви можете тут задавати лімітер гучності. Якщо ви знаєте, що, там, наприклад, дитина буде слухати наушники, поставте там мінімальники, щоб вона не могла просто вище собі зробити, да і все. Ну і, звісно, за допомогою цього додатку ви можете оновлювати що наушники, що кейс. Нічого екстраординарного, але так, вже оновлюється у нас все, навіть навушники, навіть ваші оті вейпи і айкоси. По функціональності кейса то є все.
Тепер про звучання. Останні декілька тижнів я дуже активно слухаю Sennheiser Momentum T V три. І, в принципі, зараз я вважаю, що це одні з найпідходящих наушників для мене. У мене вдома є ще А сорок від Soundcore, є Liberty чотири від Soundcore, є Marshall Motive N C, Apple AirPods, коротше, багато яких наушників, але чомусь в останній час я більше кайфую від Momentum True Wireless три. Мені вони подобаються саме м'ясом, саме тим, що вони дуже насичені, дуже деталізовані, і, як виявляється, в довготривалій перспективі вони ще й непогано сидять в моїх здоровенних вухах. Що по J B L? По J B L ми зрозуміли, що вони дуже зручні. Ми зрозуміли, що у них звучання класне, це я так поміж строк вам вже сказав, але ми не знаємо, яке воно. Отже, яке звучання в J B L, Господі Ісусі, як воно називається, Tour Pro два. Воно, по-перше, дуже дзвінке і чисте. Це звук, схожий на щось подібне, що ро-, що роблять Bang енд Olufsen своїми біоплеями. Тобто це музика, не музика, а музика типу класичної і насичена інструментами справжнім, буде грати тут дуже-дуже круто. Тут прекрасно відчувається отой, знаєте, бздик, такий дзинь на задньому фоні, який ти багато в яких навушниках мало будеш чути. Але з басом ось мені ситуація якась дивна, бо його іноді в басовитих треках дуже багато, і ти думаєш, блін, ну тут ну, все ж таки басисті. Але іноді ти його майже і не чуєш. Чи то якось навушники перекручують то Ч Х, чи я не знаю, що відбувається, але м, от така штука є. На м'ясистих треках, типу, от як нещодавно вийшов прекрасний, до речі, альбом, можете послухати Корі Тейлора, це той соліст Пінк Флойда, жартую, той самий соліст Сліпнота і м, Stone Sour. У нього прекрасний м'ясистий такий альбом вийшов, який ділиться спочатку на щось ніжне, таке на, на якісь там майже вірші, а потім ту-ту-ту-ту-ту-ту. І от то ту-ту-ту-ту-ту, воно справляється. Єдине, що, звісно, коли багато м'яса, навушники починають дуже дзвінко звучати, і з цим, звісно, моментами справляються краще. Але якщо зрозуміти, що це навушники за десять тисяч, і спробувати до них пристати, і навіть порівняти з топами, да, от, про які я зараз говорю, то насправді недоліків сильно і не буде. Вони, це просто звучання фірмове, фірмове таке кристальне, рівне, ну не рівне, кристальне і чисте, ми називаємо його так. І воно відрізняється від інших навушників. Але при всьому цьому, то є дорогий звук, то є, ніхто не пожаліє, якщо купить їх там за такі гроші. Навіть от коли зараз вони вийшли, ніяких знижок нічого нема. Але, до речі, знижки для всіх є, бо є промокод отакий от нуль дев'яносто дев'ять, юзайте його і використовуйте. Знижка невелика, але вона все ж таки є спеціально для поціновувачів цього каналу і підписників, тому користуйтеся. По технологіям тут остання версія Bluetooth п'ять три Low Power, оця вся, але немає пі ті ікс. На жаль, нема, але можливо і не треба, щоб він там, там був, бо я нещодавно тестив смартфон з ай пі ті ікс, смартфон iPhone, в якому цього нема, наушники Momentum м, я-, в якому є, до речі, ай пі ті екс, і зрозумів, що там п'ятдесят на п'ятдесят десь краще грає, десь воно грає майже однаково, але різниця дуже мінімальна. Тому то, що його тут нема, ну, нема, де й нема, в основному всі будуть слухати все одно з айфона, де й нема того ай пі ті екс. До речі, нещодавно айфони представили, а все одно підтримку цих кодеків не заявили. Чому? Не зрозуміло. ю ес бі Type-C є, напевно, наступний сезон буде New Incredible Thing, буде, е, підтримка ай пі ті екс. Ну, хай воно так і буде. Якщо, м, повністю отак підвести по звуку, то чи вибрав я б ці навушники зараз, е, замість Momentum ті ві три? Напевно, ні, бо є нюансики. Але ті нюансики, такі, знаєте, в основному смаковщина, як то кажуть, але вони є для мене все ж таки моментами краще, але і це very well. По шумодаву абсолютно ніяких питань у мене нема, воно дуже сильно адаптивно гасить навіть музику, да, коли я там на MacBook врубаю на максимум музику, воно гасить її, це прикольно. І так само, коли ти виходиш на вулицю, воно тобі дозволяє просто по-, по-, побути в якійсь тиші. І з цим клас. Ambient Aware працює класно, ти всіх, всіх абсолютно людей чуєш навколо, чуєш оці всі звуки, тут все з цим добре, питань нема. Шум є, але він класичний, такий самий, наприклад, як і у AirPods Pro другого покоління. Якщо порівняти з топовими Sony, да, дабл ю еф останнього покоління, то, ну, на жаль, на жаль, е, у Sony шумодав краще, але в джей бі ел шумодав абсолютно такий самий, як і ті дабл ю три. Тому можна розраховувати, що в більшості випадків ви будете, м, в найбільшій тиші серед усіх вагонів метро. От повірте мені. По мікрофонам є невеличкі нюанси. Чомусь там написано на сайті офіційному, що шість мікрофонів, от все воно офігенно пише, все класно. Але давайте ви самі все це почуєте. Ось, будь ласка, таким чином зараз записує мікрофон. Це точно він записує? Так, записує мікрофон, і для того, щоб повну картину, м, почути, треба розказати вам анекдот. Приходить якось чувак на радіо, і у нього питають: друже, як ти з такою дикцією потрапив на радіо? У тебе що, блат? А він каже: чому блат? Сісла. Ось так записує мікрофон. Сказати, що дуже добре, я не можу, але і сказати, що прям повне гімно, також не можу. Ось давайте музло я зараз включу, і під час музла спробуємо розказати той самий анекдот. Приходить якось чувак на радіо, в нього питають, як ви з такою дикцією потрапили на радіо? У вас що, блат? А він каже, чому блат? Сісла. Так, ну ви зрозуміли, рівень досить посередній, мені б хотілося, щоб в навушниках за такі гроші він був трошки краще. Хоча б то, щоб вони обіцяли, що там неймовірний рівень саунду мікрофона, шість мікрофонів. Але що маємо, то маємо.
Але що ми ще класне маємо, це нереальну автономність. десять годин самі оці навушнички, не дивлячись на те, що вони досить компактні, і плюс тридцять кейс, тобто загалом сорок. Це якщо ви не активуєте ніякі ен сі, оці прозорості, слухайте дуже тихо. Якщо ви все це увімкнули і у, на максимум викрутили гучність, то у вас буде вісім двадцять чотири. Якщо порівняти з тими самими моментумами, то вони стабільно живуть сім двадцять вісім навіть з ен сі. Це непоганий показник, але все ж таки у, м, у джей бі ел він трошки-трошки краще. Тому автономність вище середнього, але не дотягує до якогось топу. Заряджаються, до речі, наушники швидко, щось там година-дві від тої ю ес бі сі кабеля, бездротової зарядочки нема і, е, ну, нема, да й нема, окей. J B L Tour Pro два. Це вам не Шкода Octavia Tour, звісно, але це дуже впевнений крок у преміум. Це дуже впевнений крок, тому що, по-перше, ні в кого ще нема. Бачите, повідомлення приходять, і вон вони воно, воно мені щось пише, але не пише, що саме, але пише, що телеграм-повідомлення. Екран ще не було такого. Можливо, в якихось китайцях було, але воно неадекватно працює, тут адекватно працює і суперова функціональність. Звук клас. Поціновувач, звісно, знайдеться. Він, якщо порівнювати з топами, десь там на топі і висить, але має свій присмак оцього дзюркотіння, такого цок-цок, але все ж таки це високий рівень. Автономність клас. Дизайн мені подобається, якби не оці трошки циганські елементи, але все ж таки все одно це прикольний дизайн. Про Bose я ж не можу сказати, що він занадто простий, бо це отака стилістика компанії. Тут так само джей бі ел повинна якусь десь оту глянцевість свою юзати. З мінусів, напевно, мені б хотілося бачити трошки якісніший мікрофон. Е, де і все. Хтось скаже, що той кейс великий чи що ще, але ні. Якщо ставити максимальну оцінку цим навушникам, точніше не максимальну, а мою, то це десь там шість і дев'ять із сім і п'ять. Але вартість, ще раз наголошую, не сама мінімальна. Все, друзі, дякую вам за увагу. Ось такі були JBL Tour Pro два, Tour Pro, Tour Pro два. Це був Мокіч. Не забувайте про донати, не забувайте про підтримку, не забувайте про те, що ті, хто роблять зло, в кінцевому в часі отримують все одно щось погане для себе. І е, просто треба нам дожити цей момент, пережити його, і далі все буде добре. Дякую вам за увагу. Слава Україні!